Вітаю всіх! І так, чомусь е, м, ніхто про це не подумав. А я хочу зробити це. Беру колоду сіськи-піськи свою, яку я не показую. Аж смішно, знаєте. Тепер вже домовлена, вже домовлено про закінчення війни в Україні. Вже домовлено про закінчення війни в Україні. І так, мені випадає місяць. Тепер майте на увазі, домовлено частково. Тому що місяць — це такі дії і колесо долі на дні колоди вам. Ага. Так, ні-ні-ні, не можу. Дьявол. Я, я вам показала його швиденько, не можу покласти. О, окупація залишається території. Бачите як? Намагання щось відбити є. Але дотискають з окупованими територіями, вони залишаться. Рішення швидкі. Щодо війни. Угу. Бачите, намагаються наші, наприклад, зробити результат десь. Десь ворог робить собі результат. Домовляться, любимо, що у нас на колод колесо долі. Так, добре. Тепер сюди. Вже домовлено щодо зупинки війни в Україні. Зупинки. Десятка кубків, зупинка. Зупинка війни домовлена. Роздуми ще. Третя сторона, що робити, як. Звісно, розчарування. І знову король пентаклів. Зрозуміли? Любі мої, там вже процес домовленості пішов. Треба його реалізовувати поступово, поетапно. Чому до кінця не можна сказати? Не можна чому? Тому що ми не знаємо, де буде лінія фронту. Всього-навсього. Але це вже добре.